Що може примусити людину вийти з дому у заметіль і холоднокровно вбивати? Я, наприклад, не знаю. Ви будете вражені, на що люди здатні. <laughs> Починаєте уявляти.
Дуже.
Візьмете пасажира.
Я не люблю брати попутників.
Що, недовірливий від природи?
Та не дуже.
Я не збираюся спати під одним дахом з тими, кого не знаю. То хто ви?
Мисливець за головами. Кат. Конфедерат. Шериф. Мексиканець. Коротун. Ковбой. Полонянка.
Народ, слухайте мене. Я везу цю жінку на шибеницю. За її голову дають десять тисяч, і це мої гроші.
О, як цікаво.
Ага.
Не віримо нікому.
Гадаєш, я заодно з ним або з нею?
В тому і проблема, я не знаю.
Ненавидимо всіх.
Один із цих хлопців уб'є усіх нас.
Оце я розумію.
Нам нема куди поспішати. От і не поспішаємо.
Мерзенна вісімка.
Ніхто не казав, що буде легко.
Але ніхто й не казав, що буде настільки складно.
Друзі, знову фіналочка вісімдесят п'ятого, але цього разу чіплідером. Поїхали. Побажали успіху, all-in call. Королібри, сімки. Оце красиво. Оце, оце я розумію. Оце цікава роздачка. Оце клас. У, у нас пуш з ранньої. Пуш з ранньої, то круто. Найменше bounty не всім цікаво. О, Оксанчик говорить, а мені цікаво. Каже такий, туз дама у мене. О, so sick. А. Ну, коротше, перший аут. Ой-ой-ой. Ну, добре, добре, добре. Туз дама, оце цікаво. Так, прямий пуш з ранньої ми репушимо в нього, напевно. Це найбільший bounty, друзі, хвилиночку, ще й найбільший bounty. Ну що, там нормальний range, насправді, можемо теж в туз короля поїхати легенько, але краще собі ногу відкусити, чим впустити можливість. Хай там буде туз валет сютовий. Це теж класна рука, яку варто там впушити. Поїхали. Важлива.
Ну так, таки в туз короля поїхали. Але цього разу ніяких дам. Так. Некрасиво. Так сильно не пограєш з такими картами, але окей. Краще такі, ніж туз даму в туз короля, я вам скажу. Хоча Екзан може не погодитися.
У них є кілька днів, тож вони спокійно сидітимуть і чекатимуть слушної миті. А тоді завдадуть удару.
Опа, потрійний all-in. Я відволікся на інший стіл, а тут потрійний all-in, друзі, come on. І здається, що туз шість все виграє. Та не може бути. Та come on. Оце піпець. Оце нормас. Так, ну у мене класна карта, я буду її рейзити. <clears throat> Так, ну у мене дві опції насправді. Push і Cold Call. Обидві файні. Давайте push. Ох, ні, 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 come on. Дві дами сильно здали. А не моє точно.
Бісової чуми! Дама!
Ммм, некрасиво. Знову мене побили. Піпець. Туз дама, давай ти push. Окей. Там великий bounty. Я думаю, що тут такий принцип. Ми ставимо дев'ять. Якщо пушить хтось з цих, ми call. Якщо цей пушить, ну ми такий, ну, блін, пас. Навіть вісім можна. Поїхали. Та хто не знає про I C... Перепрошую, хто про I C M не знав? Хто, блін, не знає про I C M? Я перепрошую, хвилиночку. Хто про I C M не знав? Хто, блін, не знає про I C M? Я перепрошую, хвилиночку. Come on. Це він мені писав про I C M? Серйозно? А, ну клас, клас. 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 Ну, типу, блін, кожного дня на фіналочці, тож це легко. Calculated, точно, асасинчик. От це правильне слово. От, блін, трясся, calculated. От нормально все порахував. Сів і спокійнісінько порахував.
А ні, з більшим стеком я можу навіть call-call грати насправді. Ексан ставить контбет.
Я хочу тільтувати.
Ну, тхне кулером від цього. Не на мою користь. Прям тхне. Bet, bet, check. Ну тут нема з чого добирати. Король дами — це щонайменше, що там буде. Ні, це чек навздогін точно. Це чек навздогін. Залізний. Розпочнемо від контбету з топ-парою. Можна було підкрутити сайзінг вверх, але я думаю, що з піковим королем тут, типу, можна спокійнісінько в value bet піти. Нас чекрейзять на три два десять дошці. Великий стек. Тут купа нижніх гатшотів. На value два два три три десять три suited, може туз десять, може десять два suited. <clears throat> На тьорні бубновий валет підвалив, флашдри всякі є, гатшоти є. Е, чесно кажучи, от в I C M я не скажу, що краще чекати чи ставити тут. І якщо ставити, то яким сайзом. Враховуючи, що ми два великих стеки, я не хочу сильно зарубатися. Туз. Ну бляха-муха! Якого біса? Туз три, туз два, туз чотири, туз п'ять, туз ікс пікові щойно доїхали. Туз десять, зрозуміло, теж. Я думаю, що ми завжди чек, але, блін, check and pray просто. Просто молимося. А, то дві вісімки.
Я не хотів тебе ображати, синку. Як я сказав, нічого особистого, лише захід безпеки.
Ну це піпець дві вісімки тут порейзити. Ну я просто, я... Який в до біса чек-рейз з вісімками там? Що це було? Подивися, у мене V P I P тридцять сім. І у мене були не супер прості споти. В мене чекрейзили, в мене трибетили.
А, мені відстрелили яйця. Мене кидає то в жар, то в холод. Стікаю кров'ю. Як заколота свиня.
Дружи, друзі. Опа, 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 понеслась, понеслась.
Наловив собі. Ну що ж, він взяв крутий bounty, я можу сказати.
М, коли йдеться про справжніх виродків, тут інакше не можна.
О, волеруни, нічого собі. Оце я розумію. Оце розмова пішла. Так, екзанчику я вже казав, що він надто активний. <clears throat> Думаю, що покриваючи, ми можемо собі дозволити впендюрити валети тут. Якби не покривали, ми б, напевно, з валетами просто колбу відігравали. Типу, знаєте, у мене такий великий таймбанк, що треба його просто марнувати. Витрачати впусту. Ну, поїхали. Пендюрили в чупака вісімки. Ні-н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 і. Без бруду, бро. Без бруду. Я довго.
Вставай, хлопче!
Вау. High card руки я здебільшого буду відкривати. Це, звісно, супер лузово. Покарали. Тут теж буде пас, я не вірю, що він поліз. Хоча, ні, десятки валети там легко може бути call, насправді. Це зовсім не мертвий грош. Хоча він міг потребити такі руки. Але дев'ятки, десятки валети тут можуть бути. Тут в мій open будуть сютові тузи летіти. Тут може бути туз дама. Тут може бути і call, друзі, насправді. Є call, поїхали. Король дама проти п'ятірок. Ні, п'ятірки це... Холойміс. Король дама розумно, розумно.
Щоб мене підняло та гепнуло.
Straight flush п'ятірки зібрали! А, здуріти! Я такого ще не бачив. Порейзили. Контбет сорок відсотків виглядає розумно. Туз дами там немає. Частина валет дами могла впушити. Нам норм. Call, повтор четвірки це не дуже круто. Четвірки в нього будуть, у мене не буде. Але і валет ікски будуть, і дама ікс слабкіші. Тож ми не будемо зупинятися. Поставимо, поставимо ще один барель.
Він call. River Бланшела. Хочеш не хочеш, а у нас value push. Хай це буде не четвірка, будь ласка. Впендюрили король даму, snap call у немає, вже добре. Вимучений call, дама сім, good game! Гедзапчик, друзі. Гедзапчик. П'ятьки. Ну, в цій глибині це просто call, напевно. Хо-хо-хо, crazy флопа.
Його трусить. Він плаче. А я сміюся.
Серйозно? Ну я навіть таке чекрейзити не буду. Crazy флопа, come on. Він чек навздогін. Мало, я думаю, чистого повітря чек навздогін грає. Будемо добирати. Король гай, туз гай. Просто овербетом. Що він туза скине? Та ніколи ніколи. Я скине. Але не туза. Неоднозначне рішення. Ну, давай подивимось. Кіхті орла завжди влучують. Колденбет, чверть поти, ну більш-менш стандартна фігня. Ну ми типу call. Опа, не ловили хресту, типу не зле. Я думаю, що ми хочемо частіше ставити, не слоуплеїти. І ми хочемо поставити так, щоб він на рівері йому довелося платити не більш ніж три чверті. Здається, що це гарний sizing. Окей, взяли добре. Так, сім три ми ще зіграємо. Хоча можна потрохи додавати, звісно.
Думаю, що ми відіграємо спокійний чек. Е, і river, river. Я думаю, у нас call. На, на три... А, блін, третинка. На третинку може бути і не call, насправді. Але якщо він якийсь вісім, ну, може він щось. Ну ладно, ми call. Так, він може блефувати за третинку, не зле, не зле.
Ти все набрехав.
А ти як думав?
О, це клас. Поїхали. Поїхали, поїхали, давай, давай сюди. Coin flip, але в мою користь. На мою користь. Давай, давай. Давай, чірва, чірва, сімка, туз, давай, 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 давай. Чірва, добре, добре. Тепер чірва, туз, сімка, давай. Моє, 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 давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Сімка! Хо-хо-хо! Номер один! Хто? Бігогі номер один! Взяли! Краса, ковбаса. Дякую всім, хто вболівав і вірив.